Затемнення.
<laughs> Любесенькі, вітаю всіх вас на моєму каналі. Я Дмитро Костильов і з вами чарівний е, чорно-білий маг Віктор Литовський. Віктор Литовський, вітаю тебе.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів-підписників. Незважаючи на всі можливі перепони, місячні затемнення, обстріли не до сусідів, не до людей, ми сьогодні зустрілися з вами в цей чудовий вечірній недільний час. Пане Дмитро, як ви себе почуваєте під час затемнення? Відчуваєте певні негативні вібрації?
Да, дуже. Чувствую негативні вібрації страшно.
У мене багато підписників задають питання, що саме під час е, місячного затемнення вони відчувають певні е, негативні думки, котрі е, іноді розповсюджуються е, на дітей, на дружину, на найближче оточення. У вас таке буває?
Да.
Чи можливо це ж все ж таки співпадіння і початок учбового року, він певним чином впливає на сприйняття тих процесів, котрі відбуваються на тут і зараз? Чи все ж таки е, затемнення?
Я думаю, що все разом Віктор Литовський — це затемнення, і ще плюс оцей ореол, який навколо нього накрутили, бо типу це капець капецний. Але
Треба у глядачів спитати, як себе почувають вони. І, е...
Да, як ви себе почуваєте в це затемнення? Я надіюсь. Да, як, як ви себе почуваєте? Надіюсь, що добре. А ні, то напишіть, чи погано, чи хорошо. Поїхали, і підемо з питань Віктора Литовського в чатіку, що у нас в телеграм-каналі. Віть, давай спочатку подивимося, на хто задонатить, що він сьогодні отримає, як, що які зміни в своєму житті.
Так. Той, хто задонатить сьогодні, що отримає?
Да.
Туз жезлів. Туз жезлів, можливість рухатися вперед, туз жезлів. От туз жезлів – це якраз та карта, котра нам, певно, зараз необхідна. Така певна палиця, котра дасть нам додаткову опору і дасть можливість пройти через ті випробування, котрі нам готує е, день завтрашній. Е, туз жезлів, то е, в мене взагалі іноді виникає, як знаєте, що називалося е, в Древній Греції, здається, стимулом. Е, палка для того, щоб худобу підганяти. От, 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 ото той е, туз жезлів, він як стимул, те, що буде нас стимулювати е, Завтра рухатися і, не зважаючи на затемнення, не зважаючи на школу, не зважаючи на те, що треба раненько вставати, дітей в школу збирати, знаходити сили, знаходити е, рівновагу і мати можливість рухатися, рухатися вперед. Мені один мій знайомий музикант сказав, що туз жезлів – це як смичок для скрипки, котрий може зробити гарну мелодію і при правних рухах може стати такою небезпечною зброєю проти ворогів, недругів і тих, хто не
Я вже <unintelligible> Тобто це, е, прояснення ситуації і рух вперед, да?
рух вперед. І можливість сконцентрувати увагу.
М.
Іноді в, в мене цей тиждень під кінець дуже важли-, важко сконцентруватися, дуже важко знайти е, точку концентрації. І туз жезлів він буде в, в цій ситуації допомагати нам. Тому над паном Дмитром е, ку ар-код, е, будь ласка, можете перейти задонатити.
Да.
Піді мною є а, карта нову, для збору донатів для зе ес у. І обов'язково поставте лайк, вподобайку, поділіться цим відео з знайомими, друзями, родичами для того, щоб залучити більше людей до нашої е, приємної аудиторії.
А
Страшна голова крутиться сьогодні, бачите, після такої... Тут теж, бачите, е, коментар за коментарем. Хтось каже, що страшна голова крутиться сьогодні, а після такої нічки е, і затемнення не треба. Повністю погоджуюсь з паною Інна, Інною.
О, пан що пан Так, поїхали по питаннях.
Нудить дуже.
Зараз перечитаємо ваші коментарі, як ви себе почуваєте в це пов-, цей повний місяць. А от, е, давай подивимося Запорізьку область. Росіяни пішли в контрнаступ. Чи буде повністю вона окупована? Зараз Запорізька область окупована на шістдесят відсотків.
Все одно в мене не випадає. Тобто, незважаючи на те, що є план на те, щоб просунутися, у нас карта зірки, карта планів і намірів в перевернутому стані, без пожинання плодів. Я думаю, що не піде за тим планом, котрий ворог хоче реалізувати. Більше того, я думаю, що дуже висока ймовірність загроз, пов'язаних з повітрям, з обстрільними процесами, в зв'язку з тим, що той план, котрий ти вибудовуєш в контексті окупаційних дій, не принесе бажаних плодів та результатів. Тому можуть бути руйнування і спроби принести деструктивний процес.
Мгм. Тобто а, окупація буде всієї території?
Ні.
Так, так, так. Альонка питає: Діма, будь ласка, розп-, спитайте Віктора про Кременчук. Чи бачить щось подібне повторення про наш міст, про наш міст і взагалі про загрозу? Дякую.
Про Комерч- Кременчук ми розмовляли, ми казали, що після останнього обстрілу, що буде якийсь перепочинок і повторення ситуації. Тому, якщо брати зараз дивитися, ну, все одно мені так само випадає. Випадає як е, повішений п- перепочинок, підвішений стан. Ворог має все одно зірка, карта зірки має е, плани вдарити ще раз. Вдарити. Причому це може бути е, з одного боку зірка, вона зазвичай е, підказує, що ситуація, котра може бути біля поруч з водою. А з іншого боку, трійка мечів, трійка мечів, вона вказує якраз на центральну частину міста.
Мгм. Ну да. Тобто, а по, по, по мостах ти бачив взагалі загрозу якусь?
Ну, вода, це може бути поруч з водою. Вона підходить сюди. А, по- спитали про мости, вис- ви- висока ймовірність. Бачите, в нас який п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків. Вона вказує, по-перше, на спирання на попередній досвід, в- вдруге, тут є мост. Це може бути дійсно мост.
Так, е, подивіться, будь ласка, С- Серебрянський ліс, чи правда, що хлопці в оточенні, чи вийдуть, чи допоможе їм, чи окупують його. Це Луганська.
Я, я дивився, в мене ви- випадав вихід з ситуації. Мене питали вже це питання.
Да, і що, ти бачиш вихід, да?
Ну, випадає як вихід з ситуації. Вирішення питання.
Дай Бог, бо там, бо мені здається, теж на якомусь ефірі я дивився, там є вихід, і там і по колісниці випадав, що може якась даже підтримка бути. А, чи правда, що помер Янукович, чи як його лік- ліквідували, чи дійсно е, природня смерть?
Що кажуть, що помер?
Не знаю, перший раз чую це.
Мені не випадає помер. Не випадає мертвий. М. Ховається.
Мгм. Ховається? Чи правда взагалі, що хоч, хоч одна атака на Рашку безпосередньо на Москву з використанням мінімум вісімсот шахедів та, е, та до десяти ракет на добу? О, чи будуть такі атаки на Рашку з боку України?
Ну, ви дивіться, з точки зору ймовірності воно є насправді, але є для нас певні обмеження. Тобто, в чому фігня полягає? В, виходячи з розкладу, ми можемо робити це. Ми можемо робити в форматі пожинання плодів, отримати бажане, п- показати результат. Але є обмеження ззовні, тобто все одно є рекомендації, що так неправильно робити, так не можна робити, будуть наслідки і тому подібне.
Мгм. Окей, рухаємося далі. Е, Запитайте, будь ласка, про Чернігів. Сирена по вісімнадцять годин, переривом на двадцять хвилин і знову. З білоруським, з білорусами пані- е, з Білорусі піднімаються літаки, шахеди залітають, збиваються стаї, кружать на одному місці. Дай подивимось, що, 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 що чекати Чернігову?
Ну, вони, дивіться, карта е, рицарь мечів, вона зазвичай випадає тоді, коли є наступ. Перевернута карта – це відсутність наступу, але е, якщо переглядати е, в контексті ситуації, вони будуть якось невдало пропрацьовувати е, через обхідні, обхідні шляхи е, процеси, котрі будуть пов'язані з розхитуванням ситуації. Тобто воно виглядає як провокації з боку Білорусі, але ну, в мене випадає все одно як контроль над ситуацією з нашого боку.
Угу. Тобто ми будемо... Окей, тобто Чернігів, ти не бачиш таких загроз, да?
Ні. Ну, обстріли, обстріли випадають, а те, що люди питають, не випадає.
Угу. Ідемо далі по наших питаннях глядачів, які написали в телеграм-каналі Любесенькі. Е, Харків, будь ласка, подивись, Віть.
Як по Запоріжжю існує ймовірність обстрільних процесів, причому на днях цього тижня. Близький процес.
Угу.
Бачите, Запоріжжя, Запоріжжя, ми сказали Харків. Дуже схожі розклади, тому що карта вежі випадає, карта страшного суду.
Угу.
Скасовані обстріли.
В те по Харкову, да?
Харків так. І по Запоріжжю така ж сама комбінація випадає.
А ну, подивися ще паралельно Рівне, тому що Аня питає про Рівне. Попере... Е, подивіться, будь ласка, Рівне. Попередньої ночі над будинком літала авіація.
Рівне, там повинен бути якийсь вплив все ж таки на енергетичну галузь, тому що випадає перевернута карта Сонця, башта, десятка мечів. Існує. І Рівне дуже схожий розклад. Я сьогодні дивився Франківськ, е, область. Так само випадало сонце, перевернуте сонце, башта і десятка мечів.
Мгм. Господи, де, де не кинь, там воно. А ти взагалі давай про Одесу подивись. Розкажи нам трошки про Одесу і про цю ніч, яка у тебе була, бо, бо мені, ну, цікаво, що ви, ну, порівняно з Києвом.
А що порівняно з ким? Ніч була безсонна, ми переписувалися з знайомими, з родичами, і ворог, як завжди, обрав найбільш ем, небезпечні для себе цілі, багатоповерхові будинки, стадіони, магазини і тому подібне.
Мгм.
В контексті ситуації, що мене не влаштовує, те, що після важкої ночі зазвичай є такий, ну, відчуття як перепочинку, паузи. А мені не випадає і відчуття немає такого, що перепочинок зараз буде.
Мгм.
Після тайм-ауту, я думаю, три-чотири дні і може повторитися ситуація, якщо ми кажемо саме про місто Одесу. Причому тут хочу зазначити, що та загроза, про котру ми говорили, що там не тільки загроза по Одесі, але й по великим містам на морі, Чорноморськ, Южний, вони залишаються, вони частково програлися, але залиша-, залишаються так само по не найліпшій комбінації карт в форматі того, що ворог буде намагатися повторити ситуацію. І триматися треба, одесити, тримайтеся, не опускайте руки. В продовженні, на жаль, за розкладом випадає.
Мгм. Окей. Миколаїв, ну, подивись Одесу тоді.
Тільки що Одесу, ми сказали про Одесу.
Ні, ну просто ти Одесу сказав, е, по смо- по- м, порти, а, і це, ну, тобто це Одеса теж стосується, окей. А,
Тут питання в тому, дивіться, в, вони зараз будуть, що, що схоже в цих розкладах, і про Миколаїв, до речі, так само треба сказати, е, карта ультиматума і пошук обхідних шляхів, маніпуляція. Я думаю, що зараз будуть знов форсувати е, ту складову, що обов'язково необхідний для Росії для завершення війни саме Миколаїв і Одеса. І Одеса, Миколаїв все частіше будуть ставати в інформаційній повістці. І буде цікава ціль для ворога. Друге, стосовно Одеси, стосовно Миколаєва, в мене випадає карта пошуку обхід-, обхідних шляхів, тобто будуть, я не знаю, якось прокачувати або місцеве населення, або намагатися зайти з якогось іншого боку для того, щоб вплинути на перебіг подій. Ну, по пошук обхідних шляхів я все ж таки сприймаю, навряд чи, що вони знайдуть можливість якось зайти з іншого боку. Я думаю, що це більше маніпуляційні процеси і систематична пропрацьовка місцевого населення.
Мгм. Коротше, нема, не видно ні кінця, ні краю, да, Віктор Литовський цьому всьому?
Е, Розумієте, коли ми з вами переглядали стосовно домовленостей і казали, що немає там перспективи в домовленостях, воно, на жаль, поки що програється саме такому, таким чином. В мене зараз єдине, е, якщо брати в розкладі, надія і віра, окрім Зе Се У, на те, що може щось перейти в позитивну динаміку, це все ж таки домовленість з європейцями, дійти згоди до чогось, дійти згоди до чогось. Але поки продовжуємо в такому ж русі рухатися, поки так.
Окей, рухаємося далі, любесенькі. Зараз подивимося трошки ваших питань з вашого нашого чатіка. Нашого Запоріжжя ми подивилися. Запоріжжя вітаю. Пишіть, пишіть. Вітання з Прилуки. Да, подивимося Прилуки.
Перепочинок, тайм-аут, помірність. Поки норм, досить непоганий розклад, карта миру.
Бровари.
Так само у нас випадає карта помірності, випадає десятка пентаклів. Достатньо непоганий розклад. А от в форматі бачу питання стосовно Старакона. М, Мені не сподобався розклад, бо колесо фортуни — циклічність повторення. Я теж думаю, що, виходячи з розкладу, дуже висока ймовірність повторення ситуації за невеликий проміжок часу. Стосовно мостів в Миколаї... Миколаєва, е, в мене є знайомі, котрі вчора перед всім цим апокаліпсисом ввечері ми з ними розмовляли, ми просили переглянути саме питання мостів. Е, і в мене не випало, о, як, як спроби, спроби впливу вони можливі, але немає пожинання плодів. Тобто ті дії, котрі будуть зроблені, вони не дадуть е, бажаного результату.
Мгм. О Боже мій, любесенькі, пишіть, як вам ще напишіть, хто тільки долучився, напишіть, як вам це лу- місячне затемнення чи сонячне, яке воно вже, господи, вже, вже не знаю. Кровавий місяць, як то кажеш. Давай Київ глянемо.
М. Хіро, м, не, не дуже гарний розклад.
А, ну да.
В-
Ужас.
Трійка мечів, нагадаю, що зазвичай вона випадає по, в- по центру в нас. Е, карта зірки, карта планів та намірів. Воно виглядає так, що ті руйнівні процеси, котрі е, в тебе вийшли, вони просто, ну, як свято для внутрішньої аудиторії, і вони зараз насолоджуються тим, що там потрапило в, в е, будівлю Кабміну, і в- це привело до просто ейфорії та захвату елітного народу.
Мгм.
А, і за цього захочуть повторити, показати ще раз е, спробу, зробити спробу ще раз повторити подібний сценарій.
Оце так от.
Друге, колесниця. Колесниця може бути залізничне сполучення або транспортні вузли.
Тобто м, і, а, м, і мости теж, да?
Ну, колесниця може бути мости, але в мене чомусь думка про вокзал більше.
Що, давайте подивимося ще пару міст і будемо закінчувати. Зробимо трохи коротший сьогодні ефір в ночі. А... Хорошо. Сьогодні день ГУР, кажеться, да? Давай подивимося, що вони готують росіянам. Хай так буде для них.
Цікавий розклад у нас.
Тобто імператор і смерть?
Ну, як замах якийсь. Цікавий розклад. Потаємні дії, трійка жезлів, трійка. Більше в того, яка, якась вдала. Дивіться, дивіться. Реально, ну, не фігові карти. У нас е, імператор зазвичай, це ну, не обов'язково Путін, не обов'язково людина, про котра займає його позицію. Е, в нас карта імператора, вона зазвичай вказує на якусь високу посаду, високу е, постать в режимі Кремля. Десятка мечів – це карта смерті, це е, може бути замах, це може бути якась руйнівна ситуація. А четвірка жезлів, чи це, ну, через випробування, через випробування, через труднощі ти отримаєш е, бажаний результат. Тун-тун-тун-тун-тун. Заур. От така непогана насправді комбінація.
Ми можемо очікувати якоїсь поганої, якоїсь ситуації, схожої на паутину, да?
Про людей. Воно, е, дивіться, з точки зору, ну як, е, якщо це навіть як паутина, це, знаєте, момент того, що вмахати щось таке, за що розмахають е, когось е, високого з Кремля, за те, що це вмахали. Тому що імператор, ну, це дуже висока позиція повинна бути. І треба зараз, бачите, все одно в інформаційному полі в нас дуже велика кількість негативних новин, не, неприємних. А, треба зараз зібратися і трошечки не, не розкисати в цих, цих ситуаціях. Тому що, якщо дивитися з точки зору зворотніх дій, в нас є вже плани, і ми їх будемо реалізовувати руйнівними процесами по території ворога.
Мгм. Так хай Бог. Так і треба їх там розбомбаш розбомбахати. Я думаю, що це буде найкращий варіант.
Розбомбахують. Єдиний момент який, в, щоб, якщо робимо коротенький ефір, е, зробимо акцент все одно на те, що будуть намагатися на наступному тижні впливати на об'єкти критичної інфраструктури і світлогенерації. В мене розклади такі випадають. Це стосується не тільки Сходу і півдня і центру України, але й західної частини також. Е, друге, що мені не подобається, і ПСО, тобто велика кількість брехливої, неправдивої, або частково правдивої інформації, котра нас буде обурювати. І тут треба дуже-дуже-дуже уважно перечитувати, перевіряти кожну новину. О, Луцьк, питають, Луцьк. Луцьк, зараз подивлюся швиденько, бо давно не дивилася Луцьк.
Там ми див- ну, подивися, там є загроза.
Так, трійка мечів також. Я думаю, що буде повторення масованих обстрілів. Чому така впевненість? Тому що все одно прибитий стан. Тобто все одно ти не можеш нормально сконцентрувати увагу і е- стан такого вичавленого лимону, депресивний трошечки. Але все буде нормально, ми знайдемо рівновагу і треба обов'язково продовжувати донатити на Збройні Сили України, обов'язково підписуватися. Далі там в нас е- багато гарних свят е- буде. І я думаю, що треба буде зробити якось, об'єднати зусилля наших підписників, глядачів, зробити колективний ритуал на двадцять перше число, на двадцять четверте.
Мгм. Там сильний, да.
А? Там двадцять першого, двадцять четвертого, мабуть, це е, Дні сили, це один з дуже потужних днів з енергетичної точки зору. По-перше, зростаючий місяць починається, по-друге, це день збору другого врожаю. Тобто ти можеш, е, по-перше, пожинати плоди за ті дії, котрі ти, е, ту, ці, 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 ту працю, котру ти робив раніше. По-друге, е, дякувати і закладати фундамент в дорогу життя на майбутнє. Тому
Да, я теж так думаю. Окей, любасики, сьогодні був коротенький ефір, місячне затемнення, але будемо надіятися, що все буде хорошо. Віктор Литовський, дякую тобі за прекрасний ефір, і все буде хорошо. Надіюсь. Пока-пока.
все буде обов'язково добре. Вам дякую і гарного вечора.
Удачі.